Олександр Сергійович Пушкін. Казка про царя Салтана. Під віконцем три сестри пряли пізньої пори. Якби я була цариця, каже так одна дівиця, то сама на цілий світ зготувала б я обід. Якби я була цариця, каже так її сестриця, на весь світ сама одна я б наткала полотна. Якби я була цариця, третя мовила сестриця, я б родила для царя молодця богатиря. Тільки вимовити вспіли, двері тихо зарипіли, і до них заходить цар, того краю володар. Здрастуй, красная дівице, він говорить, будь цариця і роди богатиря ти для мене, для царя. Цар недовгий час збирався, в той же вечір повінчався. Бучно справили бенкет, випивали пиво й мед. Плаче в кухні повариха, а над кроснами ткачиха, і нашіптують біду на царицю молоду. На той час війна була. Цар надів військове вбрання і цариці на прощання наказав поберегтись. Поки він в чужій країні вів походи беззупинні, надійшов і час родин. Сина Бог їм дав в аршин, і цариця над малятком, мов орлиця над орлятком, шле з листом вона гінця, щоб потішити отця. А ткачиха й повариха, й сваха баба бабариха загубить царицю хтять, перейнять гінця велять, шлють царю вони обмову. Отаке брехливе слово. Народилось дитинча, не дівчатко, не хлопча, не пацюк, не жабенятко, а невидане звірятко. Як почув же цар отець, що сказав йому гонець, в гніві став він мудрувати і гінця хотів скарати. Та, отямившися враз, надіслав такий наказ. Цар повернеться додому й розбереться сам в усьому.
Їде царський посланець, приїжджає під кінець, а ткачиха й повариха, й сваха, баба бабариха переймають посланця, подають йому винця і кладуть в його торбину зовсім іншу писанину. І привіз гонець хмільний в той же день наказ такий. Цар наказує негайно в море кинути потайно, щоб про те не відав світ, і царицю, і приплід. І царицю в той же час в бочку з сином посадили, засмолили, покотили і пустили в океан. Так звелів, мов, цар Салтан. В синім небі сяють зорі, плещуть хвилі в синім морі, в небі темні хмари йдуть, в морі бочку хвилі б'ють, наче бідна удовиця, плаче, б'ється в ній цариця, і росте там цареня щогодини, не щодня. Мати плаче та голосить, а дитина хвилю просить. Хвиле, хвиленько морська, ти гульлива та швидка, топиш берег ти землі, підіймаєш кораблі, не губи ти нашу долю, викинь нас на суходолі. І послухалась вона, хвиля вільна водяна, бочку винесла легенько і відлинула тихенько. Тут на ніжки звівся син, в дно уперся тім'ям він і напружив трохи м'язи. Як би нам отут відразу проробить собі вікно, він сказав і вибив дно. Мати й син тепер на волі. Бачать, горб в широкім полі, море синєє кругом, дуб зелений над горбом. Син сказав: смачна вечеря нам згодилася б тепера. Ломить він от дуба сук, у тугий згинає лук, від хреста шнурок шовковий натягнув на лук дубовий, рівну гілочку зломив, стрілку легку загострив і пішов пополювати, дичину роздобувати. Лиш до моря підійшов, чує стогін. Знов і знов, біля моря знать не тихо. Глянув, бачить, в морі лихо, лебедиця в бурунах, а над нею злий коршак.
Він вже кіхті нагострив, дзьоб кривавий розтулив, та стріла, як задзвеніла, в шию хижака влучила. Лук царевич долі ронить, а коршак у морі тоне, лебедиця дзьобом б'є, птаха хижого клює, розправляє білі крила, добиває злую силу. Юнакові опісля так по-людськи промовля. Ой, царевичу вродливий, рятівниче мій сміливий, я за все це відслужу і в біді допоможу. Ти ж звільнив не лебедицю, врятував з біди дівицю. Вік тебе я не забуду, знайдеш ти мене усюди. Розімкнув царевич очі, відігнав примари ночі і, не вірячи собі, бачить місто на горбі. Він мерщій царицю будить, та хіба таке ще буде? Каже, бач, які дива лебедиця витіва. В колимагах золотих пишний двір зустрічає їх. Всі їх голосно вітають і царевича вінчають, щоб над містом славним тим був він князем молодим. Княжу шапку він прийняв і Гвідоном зватись став. Вітер в морі повіває і кораблик підганяє. Корабельники юрбою гомонять поміж собою. Що за диво? Острівець був пустий з кінця в кінець, а тепер на ньому місто. Біля моря добра пристань. Вартові з гармат гримлять, кораблю пристать велять. Пристають до міста гості. Князь Гвідон їх кличе в гості, їх годує й напува, каже їм такі слова. Чим ви, гості, торгували і куди ви прямували? Ми були по всіх краях, пропливли по всіх морях, торгували соболями, чорнобурими лисами сторгувалися, як слід. А тепер пливем на схід мимо острова Буяна в царство славного Салтана.
Відмовляє князь купцям. Добра путь, панове, вам, по морях, по океану. Славному царю Салтану передайте мій поклін. Гості далі в путь, а він з берега услід за ними лине думами смутними. З моря вітер повіва, лебедиця підплива. Здрастуй, князю мій вродливий, чом задумався журливо? Сумно князь відповідає. Туга серце обіймає, бо до батька хочу я полетіти за моря. Лебедиця каже біла: що ж, коли вже закортіло полетіти за моря, обернись на комара. Він тут зменшився, стулився і комариком зробився, полетів і задзищав, за корабликом помчав, наздогнав і в ту ж хвилину заховався у щілину. Вітер весело шумить, корабель собі летить мимо острова Буяна в царство славного Салтана. Цар Салтан гостей вітає і частує, і питає, звідки гості припливли, у яких краях були? За морями все щасливо, в світі ж ось яке є диво. В морі острів був пустий, непричальний, нежилий, а тепер на диво нам народилось місто там. Князь Гвідон там княжить, він передав тобі поклін. Цар, дивуючися чуду, каже: як живий я буду, до Гвідона я зберусь, на той острів подивлюсь. Усміхнувшися злостиво, повариха мовить так. А в світі справжня є дивинка, ліс, у лісі тім ялинка, а під нею в гущині білочка співа пісні та горішки розгризає, в них шкарлупка золотая і смарагдове зеренце, найдивніше диво це. Всіх дивує небилиця, а комарик злиться, злиться та до тітки як майне, в праве око як кусне. Почекай, комашко клята, миш тебе! А він за грати у віконце загудів і за море полетів.
Знову князь край моря ходить, з синіх хвиль очей не зводить. З моря вітер повіва, лебедиця підплива. Здрастуй, князю мій вродливий, чом задумався журливо? В море дивишся, чому? Каже так вона йому. Князь Гвідон відповідає: туга серце обіймає, диво дивне завести я б хотів, чи знаєш ти, що на світі є дивинка? Ліс, а в лісі тім ялинка, білка там у гущині все наспівує пісні та горішки розгризає. В них шкарлупка золотая, смарагдове в них зерно, та чи правда ж то воно? Так, про це я диво знаю, не журися, рада я відслужити ще раз службу за твою хорошу дружбу. Князь душею звеселів і додому поспішив. Бачить, білочка при всіх золотий гризе горіх, з нього зернятко виймає і шкарлупки всі збирає, в рівні купки їх кладе, та ще й пісеньку веде. Вітер в морі повіває і кораблик підганяє, вартові з гармат гримлять, кораблю пристать велять. Пристають до міста гості, князь Гвідон їх кличе в гості. І говорить князь купцям: добра путь, панове, вам по морях, по океану, та скажіть царю Салтану, князь Гвідон йому, мовляв, привітання передав. Гості князеві вклонились і в дорогу відрядились. Князь до моря йде і знов лебедицю там знайшов. Обернувся князь на муху і над морем, що є духу, за корабликом погнавсь і в щелинку заховавсь. От на берег вийшли гості. Цар Салтан їх кличе в гості, а за ними навпростець полетів наш молодець. Бачить, весь у сріблі й златі, цар Салтан сидить в палаті на престолі у вінці, з тихим смутком на лиці. Звідки гості припливли, у яких краях були, чи за морем все щасливо, і яке на світі диво? За морями все щасливо, в світі ж ось яке є диво. Острів серед хвиль лежить, місто там нове стоїть, з злотоверхими церквами, з Та садами. Там ялинка є густа, поруч хатка золота. В хатці білочка міститься, та така вже витівниця. Все пісні вона співа та горішки розбива. А горішки не простенькі, в них шкарлупки золотенькі. Посміхаючися стиха, каже так царю ткачиха. А ну й дивинка, просто сміх. Білка там гризе горіх і складає в рівні купки самоцвіти й шкаралупки. Що ж тут дивного? Пусте, невелике диво те. Є на світі справжнє диво. Море збуриться бурхливо, закипить та зареве, та на берег напливе, розіллється в шумовині і лишаться на камінні в панцирах, мов жар зорі, тридцять три богатирі. Всіх дивує небилиця, а Гвідон все злиться, злиться, та до тітки як майне, в ліве око як кусне. Маш тебе! Завжди хоч трішки, стій! А князь у двері нишком та над морем знов мерщій полетів на острів свій. Князь над синім морем ходить, з хвиль очей ясних не зводить, з моря вітер повіва, лебедиця підплива. Здрастуй, князю мій вродливий, чом задумався журливо? В море дивишся чому? Каже так вона йому. Диво дивне я б хотів роздобуть з чужих країв. В панцирах, як жар зорі, тридцять три богатирі, та все велетні вродливі, добрі лицарі сміливі, йдуть дозором по землі з Чорномором на чолі. Море вмить, як надметься й закипить, розділялось в шумовинні, і лишились на камінні тридцять три богатирі. В панцирах, як жар зорі, струнко йдуть вони подвоє. Сивий дядько з бородою поперед усіх іде, та до міста їх веде.
Дядько каже: з синіх хвиль нас сестриця наша біла надіслала і звеліла славне місто стерегти, варту пильною нести. Отже, разом ми віднині будем о нічній годині біля стін твоїх міських з хвиль виходити морських і стоятимем в дозорі. Вітер в морі повіває і кораблик підганяє, вартові з гармат гримлять, кораблю пристать велять. Пристають до міста гості. Князь Гвідон їх кличе в гості. Чим ви, гості, торгували і куди ви прямували? Торгували ми булатом і сріблом, і щирим златом, і тепер лежить нам шлях в океанах та морях мимо острова Буяна в царство славного Салтана. Князь до моря йде і знов лебедицю там знайшов, і вона і знов його вмить обризкала всього. Князь тут зменшився, стулився і джмелем умить зробився. Полетів щодуху джміль, і кораблик серед хвиль наздогнав в одну хвилинку та й забився у щілинку. Цар Салтан гостей вітає і частує, і питає: звідки гості припливли, у яких краях були, чи за морем все щасливо, і яке на світі диво? За морями все щасливо, в світі ж ось яке є диво. В панцирах, як жар зорі, тридцять три богатирі, та все велетні вродливі, добрі лицарі сміливі, рівні всі, немов один. До міських підходять стін з сивим дядьком Чорномором, щоб ходити там дозором. Повариха та ткачиха ні мурмур. А бабариха, посміхнувшися на те, вимовляє: це пусте, ось насправді диво дивне. Десь на світі є царівна та такої красоти, що очей не відвести, денне світло затіняє, а вночі як сонце сяє.
Всіх дивує небилиця, а царевич хоч і злиться, та не хоче зло вчинить, бабку рідну осліпить. Він над бабою кружляє, просто їй на ніс сідає, та як вжалить богатир, так і вискочив пухир. Ми ж тебе завжди хоч трішки стій! А джміль в віконце нишком та над морем загудів і додому полетів. Князь над синім морем ходить, з моря він очей не зводить, вітер тихий повіва, лебедиця підплива. Здрастуй, князю мій вродливий, чом задумався журливо? Справді, є така дівиця, тільки ж це не рукавиця, з ручки жінку не змахнеш та за пояс не заткнеш. Дам тобі таку пораду. Ти ще поладом та ладом розміркуй це до пуття, не зазнати б каяття. Князь Гвідон відповідає: туга серце обіймає, скрізь одружується всяк, тільки я лиш одинак. Хто ж у тебе на приміті? Десь царівна є на світі, та такої красоти, що очей не відвести. Денне світло затіняє, а вночі, як сонце сяє. Князь Гвідон почав божитись, що пора йому женитись, що поклав він рішенець швидше стати під вінець, що давно вже він готовий по царівну ту чудову без перестанку іти, хоч в які чужі світи. Тут вона, зітхнувши злегка, каже: нащо так далеко? Ця обраниця твоя біля тебе, це ж бо я. Розіп'явши білі крила, лебедиця полетіла, стрепенулась, обмахнулась, на царівну обернулась. Князь царівну обіймає та до серця пригортає, і до матері мерщій з нею йде у терем свій.
Мати щирі сльози ллє, хай вам щастя Бог дає. Князь тут довго не збирався, із царівною побрався, стали жить та поживать і приплоду дожидать. Вітер в морі повіває і кораблик підганяє, вартові з гармат гримлять, кораблю пристать велять. Відмовляє князь купцям: добра путь, панове, вам, по морях, по океану, до того царя Салтана. Нагадайте ж ви йому, володарю своєму, що до нас він виряджався, та й понині не зібрався. Вітер весело шумить, корабель на схід летить, мимо острова Буяна в царство славного Салтана. Цар Салтан гостей вітає і частує, і питає, чи за морем все щасливо, і яке на світі диво. За морями все щасливо, в світі ж ось яке є диво. Острів серед хвиль лежить, місто там нове стоїть. Має жінку князь на славу, і розумну, і ласкаву, та такої красоти, що й очей не відвести. Цар не втерпів, в тую ж мить флот звелів він спорядить. Під вікном Гвідон сидить, мовчки в море він глядить. Море тихе, не хлюпоче, а лише ледь-ледь тріпоче. І далеко в синій млі появились кораблі. На просторах океана флот іде царя Салтана. Флот до острова підходить, князь Гвідон трубу наводить. Цар на палубі сидить і в трубу на них глядить. З ним ткачиха й повариха, й сваха баба Бабариха. Враз гармати загриміли, на дзвіницях задзвонили. Йде Гвідон до моря сам і царя стрічає там. Цар поглянув, сам не свій, кров у ньому схвилювалась. Що я бачу? Як це сталось? Це ж вона! Аж дух зайнявся, цар сльозами тут залявсь. Обіймає він царицю і синка, і молодицю. Тут до столу всі пішли і бенкет розпочали. Я там був, мед пиво пив, тільки вуса обмочив.